Незапланована парковка посеред двору. В Івано-Франківську дизельний потяг на повному ходу злетів із залізничного полотна та протаранив сарай та літню кухню на одному з обійсть. Неймовірні віражі тепловоз виробляв близько 9-ї вечора.
А були всі в хаті вечором, то й почули сильний удар. Я не знав, що таке є, я був якраз у ванні. Та жінка надбігає і каже, що поїзд на подвір'ю. Дякувати Богу, каже, що нікого не було, ні діти, бо всі ми тут ходимо.
Василь з родиною мешкає в 10 метрах від колії. Коли він вискочив на вулицю, очам не повірив. Посеред двору гудів та блимав фарами багатотонний залізний велетень. Чому дизельний потяг протаранив обійстя, з'ясовують правоохоронці.
Вказані відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розглядаються як основні з версій сходу дизель потяга, розглядається це технічна несправність, а також людський фактор.
Машиніста потягу забрали на експертизу, аби з'ясувати, чи був він п'яний. Доки триває слідство, Василь з родиною оговтуються від того, що сталося, та рахують збитки. Чоловік має намір вимагати компенсацію.
Газ ще, світло пошкоджене під током електрики, приїхали, відключили, і газовики відключили газ.
Металевий гість на чужому подвір'ї не ночував. Залізничники підігнали локомотив і відбуксирували його.